Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Легіст, і сьогодні ми хочемо поговорити з вами про ситуацію, яка має місце в нашій правовій системі, відносно нещодавно має місце, про, зокрема, позбавлення громадянства, яке вже є досить розповсюдженим. Андрій Валерійович Вігірінський, доброго дня.
Доброго дня, Геннадій Олексійович.
Знаю, що ви накопали рішення суду, яке вступило в законну силу, а це, на хвилиночку, Верховний суд і Велика Палата Верховного суду, яке, власне, засилило, так би мовити, указ президента з приводу позбавлення громадянства однієї людини. І сьогодні ми маємо, власне, ну, багато скандалів, ситуацій, коли когось або вже позбавили громадянства, когось звинувачують в тому, що в нього є інше громадянство, мова йде про суддів, зокрема, того ж, до речі, Верховного суду.
Да.
І це все гучно, і раніше ми з таким не стикалися. І тут, коли мова йде про те, що вже процесуально оформлено, по суті, і підтверджено втрата громадянства громадянином України, цікаво, як на це подивився суд, на які норми права він спирався, тому що ми розуміємо, що ніби не так просто це має бути.
Да. Ну, будемо намагатись коротко, тому що наші глядачі не, не завжди люблять юр, юриспруденцію в всіх їх прекрасних гранях, зв'язаних з різноманітною казуїстикою. Да, у нас е, цікаво, що виробляється практика. Ця практика вже виробляється на рівні а, оскарження указів президента про позбавлення, чи, вірніше, втрату громадянства, да, відповідної особи. І друге питання – це ми очевидно усвідомлюємо, що така практика буде продовжувати мати місце і не лише по відношенню до тих осіб, ну, скажімо, які є медійними, да, там, пан Корбан чи там, пан Коломойський, хоча пан Коломойський, по-моєму, ще до суду не звертався. Але фактично оприлюднене рішення по не менш одіозній фігурі, яким є пан Альперін, на хвилинку. Ну, теж доволі дивно, зазвичай ти ж так само, як і я, користуєшся реєстром судових рішень, де прізвище особи не вказується. Да? І це очевидно, нормально і зрозуміло, тому що особисті дані, розголошені і так далі. Верховний суд на своєму сайті написав новину про те, що по відношенню до такого-то громадянина було прийнято рішення про, ну, він звернувся з позовом, оскаржуючи законність і ну, законність указу президента про позбавлення його громадянства, і зазначається і прізвище, є посилання на відповідне рішення. І для нас з тобою цікаво, тому що фактично це є той кістяк, довкола якого буде крутитися подальша практика у всіх резонансних справах, в залежності від і, і ті докази, які є достатніми для того, щоб відповідний указ президента, ну, свою, на початку став законним з точки зору обґрунтування на момент його підписання, а в подальшому його законність була підтверджена на рішень, ну, скажімо, в ході його оскарження. Так от, касаційний адміністративний Суд в, е, розглянув відповідне звернення захисників чи представників Альперіна, ну, на законність указу президента, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого квітня ну, дві тисячі двадцять першого року, в якому він оскаржував відповідно те, що президент позбавив його громадянства з підстав його втрати в силу набуття громадянства іншої держави. Власне кажучи, в самому судовому засіданні представники позивача, ну, я думаю, безпосередньо він особисто участі не приймав, скоріше за все, що представники позивача зазначили, що вони не заперечують факт набуття громадянства Ізраїлю. Ну, тобто, це вже один із аргументів, да, який в цілому свідчить на користь указу президента. Ну, тобто, підстава формальна начебто для цього є. Ну, пояснювальна частина доволі кумедна, що в дев'яносто п'ятому році пан Альперін, подорожуючи, намагаючись налагодити бізнес в Ізраїлі, маючи візу в Ізраїль, при, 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 при перетині кордону, ну, власне, проходячи формальностей в, при прибутті в аеропорту, йому запропонували, щоб в подальшому візу не продовжувати, заповнювати документи на отримання паспорту Ізраїлю. Ну, тобі часто <laughs> пропонують такі заходи при проходженні митних формальностей в іншій країні. Ну, от літаєш в Туреччину або в Єгипет, кажуть, слухай, ну що ти візу оформляєш? Ну, хоча з Туреччиною візи немає, але тим не менше, от раніше була, та оформи документи на грома... ну, на отримання паспорту. І от він його оформив в дев'яносто п'ятому році. І після цей термін дії цього паспорту до двадцять третього року. І наскільки я розумію, сторона позивача, вона, ну, цих аргументів немає в описовій частині, але вони наголошували на тому, що вони, скоріш за все, цей паспорт до двадцять третього року з терміном дії, вони його втратили. Тобто, коли е, от цей аргумент, тобто він не відсічений з точки зору опису, що президент прийняв рішення, допустимо, на підставі копій документа, який був втрачений, ну, громадянином Альперіним. Ну, і тут історія замовчує той факт, чи є в нього новий паспорт, чи є в нього старий. Вони перес...
Це, це не має значення юридичного доведення.
Диви, це, це має значення з точки зору того, що стало базисом. Бо базисом, ну, там довга історія, С Б У звертається до підрозділу міграційної служби в Одесі, підрозділ міграційної служби в Одесі готує документи на Міграційну службу України, Міграційна служба України готує документи на відповідну комісію з питань громадянства при президенті, ці готують відповідний проєкт, ну, рішення про те, що є підстави для припинення, і відповідний указ президента. Це все відбувається за день, за одне тринадцяте квітня, на що, до речі, позивач теж вказує, що це неможливо. Ну, тобто в українській системі за один день це неможливо. Сторона відповідача, ну, вірніше, третя, третя особа, яка була залучена як міграційна служба, ну, це феєрично. Мені насправді дуже сподобався аргумент, який став частиною рішення суду в мотивувальній частині, що насправді все можливо. Це стало можливим завдяки сучасним технологічним рішенням і високим інформаційним технологіям, які застосовуються сьогодні в системі управління України.
Є окрему ухвалу Федорову з подякою.
Да.
Ну, десь приблизно. От це фактично два аргументи. Але що було, що надало С Б У міграційну службу? Там написано, що це був лист, і це було, відповідно, ксерокопії там, на тринадцяти аркушах. Тобто ми з тобою допускаємо, що перша причина, яка підтверджує здобуття, ну, мож, суд фактично легалізує такі укази президента, виходячи з наявності інформації про набуття громадянства. Але перевірити законність отримання інформації про набуття громадянства, воно не входило в предмет дослідження суду. Тобто спосіб отримання інформації від Служби безпеки України. Вони написали лист і додали до нього копії паспорта. Я, наскільки розумію, що сторона позивача посилалася на те, що те, що надало С Б У, перше, невідоме його джерело, друге, не походження, да, цієї інформації, друге, це питання, яке стосується того, що цей документ, який вони надали, він на цей момент, типу, уже, ну, скажімо, відноситься до категорії тих, які втрачені, тобто фактично є недійсним. Що, власне кажучи, суд відкинув.
Ну, чи, чим вони визнали, що він був?
Чим вони виз... а вони цього і не заперечують. Тобто, ну, ми ж розуміємо, що в ході розгляду, скоріш за все, було, ну, окей, е, він то втрачений, він то недійсний, той, який надали, да. Але громадянство ви набули? Ну да, набули. А там отримали чи не отримали другий паспорт, суд уже не розглядав. Питання термінів він відкинув і послався в тому числі на внутрішні документи України, це, відповідно, і Конституція України, і, відповідно, порядок, порядок, який затверджений указом президента про порядок розгляду питань про присвоєння громадянства, втрату громадянства і так далі. Ну, відкинув аргумент позивача про те, що підзаконним актом не може регулюватися питання позбавлення громадянства, що повинно регулюватися тільки законом. Ну, суд прийняв рішення, що законом про громадянство, відповідно, регулюються загальні питання, а порядок його деталізовує. І за таких умов, фактично, ну, я нічого не, не хочу сказати поганого, просто ми, ми констатуємо факт вироблення практики, що ксерокопії паспорта не завжди отримані з точки зору законності, ну, чи з точки зору е, доказ, докази в кримінальному процесі, да, вони повинні бути належного походження, належної якості, отримання від належного суб'єкта, ну, відповідати критеріям належності і допустимості, да, відповідно, законність отримання, підтвердження джерела отримання, там, і процедури отримання в адміністративному процесі до певної міри от ці нюанси, пов'язані із законністю отримання, вони нівелюються фактом наявності листа С Б У як від офіційного органу, який надає документи, які можуть бути отримані не зовсім там за офіційними заходами, ну тобто за запитом. В Ізраїль вони навряд чи направили листа і запитали. Але сам факт того, що вони офіційно повідомили, воно і стає законною підставою для прийняття рішень. І з цієї точки зору не можна, суд не ставить під сумнів законність указу президента, ну, і не розглядає питання того, як Служба безпеки України здобувала відповідні документи.
Ну, це, до речі, ближче таке до соціологічного праворозуміння, до наших американських традицій, зокрема, ну, не наших, а просто американських традицій, які частково стають нашими, в тому сенсі, що недопустимість доказів, вона скоріше пов'язана із порушенням права. Якщо, відповідно, буде доведено, що порушено право, тоді доказ, здобутий з таким порушенням, буде визнаватися недопустимим.
Да.
Якщо порушення права нема, то теоретично він може бути прийнятий і, власне, такого жорсткого процесуального алгоритму може не існувати.
Да, там ще був один аргумент, який є цікавим, це те, що пан Альперін висловився, що його права конституційні порушені в силу того, що він, можливо, держава не перевірила, чи він не став апатридом, ну, тобто особою без громадянства.
А як воно може перевіритися?
Ну, тобто, позбавляючи його громадянства, ну, він, він говорив про те, що Конституція України передбачає, що держава не може позбавляти громадянства, ризикуючи, що особа стане там особою без громадянства.
Ну, я розумію.
Да? Відповідно, суд відкинув цей аргумент, посилаючись на те, що при здобутті інформації про отримання чи набуття іншого громадянства і відсутності підтвердження з вашої сторони, що його у вас немає, а навпаки є підтверджена інформація, що воно у вас є, то будьте добрі, не розказуйте про те, що держава не забезпечила ваші конституційні права. І тут суд не, не знайшов підстав для того, щоб говорити про порушення Європейської конвенції про, про громадянство. Ну, відповідно, ну, все відповідає європейському законодавству, національному законодавству, Конституції України. І все.
Дуже цікаво, будемо слідкувати, Андрій. Дякую тобі.
Слідкуємо. Дякую. До зв'язку.